Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі золочів'яни, дорогі у Христі, брати і сестри, які сьогодні бачать це поздоровлення моє різдвяне для всіх нас, які переживаємо нелегкі часи, але одночасно заходимо в часи різдвяних свят, які є завжди приємні для нас, радісні, завжди нагадують нам про наші дитячі, без такі безтурботні роки нашого життя. Напевне, що коли ми стоїмо біля народженого Ісуса Христа, кожен з нас може собі подумати, згадати приємні моменти свого життя. Словами Святішого Отця, який розпочинає цей рік як рік Божого милосердя, показує нам про те, що кожен з нас сьогодні, коли війна, коли різні випробування, на своїх плечах несе не тільки свою сім'ю, але несе також всіх тих, які потребують нашої допомоги. Ми сьогодні переживаємо момент, коли на наші плечі лягла велика відповідальність бути добродіями, бути доброчинцями, бути меценатами, волонтерами, бути священниками в своїх родинах, бути тими добрими батьками, матерями, які приймають до своєї хати народженого Ісуса Христа, які дають йому місце спочити у нашому помешканні, в мирі, спокої, в родинній злагоді, в теплоті. Хотів би бажати всім нашим військовослужбовцям, які перебувають не, можливо, нормальних для життя обставинах, які ціною свого життя захищають нашу незалежність України, нашу її суверенність, захищають мир і спокій в наших домівках, які дарують життя іншим, так як Христос прийшов подарувати життя нам. Хочу скласти батькам наших військовослужбовців, щоб вони в молитві, в очікуванні повернення своїх дітей завжди дякували Богові. А ми дякуємо вам, дякуємо за добре виховання своїх дітей. Хочемо скласти найщиріші побажання всім тим, хто сьогодні у своєму, у своєму служінні завжди допомагає потребуючим, сиротинцям, хто опікується у тюрмах, капеланам, всім тим, хто своїм життям доказує велику любов Божу, не тільки словом, але реальним ділом. Бажаю вам миру, спокою, Божого благословення, щоб і мир над нашою українською державою та світі завжди панував.
А милосердя завжди сповнювало нас робити добрі діла. Веселих свят вам, радості, благополуччя, гарної милої коляди для наших родин, для нашої української держави. Хай Бог благословить і охороняє від усякої небезпеки усіх потребуючих. Веселих свят! Христос рождається! Славім Його!